Святий Миколай іде до сиріт. Ось уже двадцять п'ять років поспіль Мальтійська служба допомоги влаштовує акцію з такою назвою. Мета – втілити бажання дітлахів у реальність. Лише минулоріч подарунки від чудотворця отримали понад дві тисячі дітей.
Здійснити мрію та подарувати свято дітлахам. Прикарпатці уже сьогодні можуть стати справжніми Миколаями та виконати таємні бажання дітей-сиріт та дітей-героїв.
Святий Миколай, я б хотіла тебе попросити, якщо можеш, подарувати зимову курточку, шапочку і теплі рукавички, а також олівці кольорові і розмальовки.
Це лист до Святого Миколая від семилітньої Іванки з Горохолина. Окрім неї, їх написали ще близько семиста дітлахів.
Зараз в часі, в часі таких, таких років діти часто просять миру, повернення воїнів і щоб все було добре в Україні. Але найчастіше це одяг, це просто якісь потреби.
Пані Ірина разом з чоловіком долучається до акції уже вчетверте. Жінка довго не могла завагітніти, тому сімейна пара вирішила допомагати дітям-сиротам. Сьогодні подружжя очікує на поповнення, проте не відмовляться від підтримки інших дітлахів.
Зараз ми вже завагітніли двійнею. І ну, на знак того, що у нас буде хлопчик і дівчинка, ми захотіли цього року ощасливити двох діток також.
Подарунки пара обиратиме для трьохлітньої Богдани та дев'ятирічного Вадима.
Шапочку, рукавички, солодощі, курточку. Ну, бачите, нічого такого не просять, як це було раніше, років десь чотири назад, коли ми приходили, то це були планшети, гаджети, не знаю, велосипеди, машинки, всяке таке. Тепер тільки от речі, які необхідні.
Цього року у рамках акції організатори отримали листи і від дітей-героїв.
Дітей-героїв стараємося підтримати повсякчас, але вирішили ще включити цих дітей і в акцію «Святий Миколай йде до сиріт», для того, щоб зробити теж їм невеличке свято, бо ми знаємо, що вони дуже цього потребують.
Долучитися до акції та отримати листа з дитячими побажаннями можна до двадцять шостого листопада.